Вітаю, з тобою я, лікар-дерматовенеролог Ярослав Лата. І хочу коротенько розповісти тобі про цей догляд. Ви обрали антивіковий крем для масної шкіри. В чому його особливість? Його унікальний склад забезпечує профілактику вікових змін шкіри за рахунок екстракту водоростей, що впливають на клітини, які піддаються віковим змінам, і цілого протизапального комплексу, в який входить гіалуронат цинку, ніацинамід і інкапсульована саліцилова кислота, що без зайвого подразнення контролюють запалення на масній шкірі. Отож, як дерматолог, я можу сміливо порекомендувати цей крем для пацієнтів старшої вікової групи, які мають масну шкіру, розширені пори, ну і деякі недоліки у вигляді запалень на своїй шкірі обличчя. Окрім ампул з інтенсивним складом, є ще одна більш зручна форма застосування чистого ретинолу, який виготовлено за технологією інкапсуляції. Це звична сироватка. Ця сироватка може застосовуватись пацієнтами, що мають ознаки пігментованої шкіри, в'ялості шкіри, динамічні або статичні зморшки, розширені пори. Застосовується вона в вечірній час і наноситься на попередньо очищену, але вже на суху шкіру, буквально через 20 хвилин після очищення, і лишається на всю ніч. Також рекомендую після нанесення сироватки на шкіру через 20 хвилин закрити її будь-яким зволожуючим засобом, для того, щоб комфортно переносити введення у свою б'юті-рутину ретинолу. Особисто я рекомендую вводити ретинол у свій догляд абсолютно поступово. Розпочніть з двократного, трьохкратного нанесення на тиждень і поступово переходьте на щоденне використання засобів з чистим інкапсульованим ретинолом.